Взагалі, квадробінг спочатку був як е, спортивні навантаження, спортивна культура. Е, Це коли люди наслідували поведінку тварин і так вони бігали, пригали, перепригували через щось. Але потім з часом це стало більше як субкультура. Чому субкультура? Тому що це вже мало свою цінність, свою ціль, свою мету, свої ознаки, свої причини і так далі. І так далі. І, звичайно, молодь, як люди, які завжди в групі ризику будь-яких субкультур, саме негативного характеру, вони цим цікавляться і вони хочуть наслідувати це. Тому це ми називаємо субкультурою. Я думаю, що квадробіка для нас непритаманна, це не про наш менталітет. І я надіюся і сподіваюся, що це пройде хвилею. Хвиля піку, хвиля цікавості, хвиля інтересу, але вона дуже швидко зійде на ні. Головне, щоб в цей період у нас не було негативних наслідків. Насправді потрібно розуміти, що квадробіка – це е, вона більше схильна для дітей, які не мають самоідентичності, хто я. Як діти, яких не почули, діти, які не в соціумі, не в колективі, не в групі. І для них дуже важливо спілкування. Тому батькам також є рекомендація – це спілкуватися зі своїми дітьми. Кожного дня хоча б десять-п'ятнадцять хвилин витрачати на те, щоб поговорити зі своєю дитиною, почути свою дитину, розуміти свою дитину, порадити дитині. Адже дитина, яка спілкується з батьками, вона не схильна до будь-яких негативних субкультур.